Так, друзі, у нас е, музичний батл. Правила, я гадаю, ви всі пам'ятаєте. Будемо просити вас зараз наспівати якусь відому пісню. Але єдине прохання, давайте ми трішечки більше, можливо, там чотири рядочка будемо співати, щоб командам було більше за що зачепитися. Там не за один-два рядки, а там чотири, по можливості шість. І є у нас, да? Є перша бажає?
Так, так, зразу є.
Так, команди, будьте уважні. Зараз пісенька. Так, якщо можна, підніміться. І заспівайте.
Відвези малу в Карпати і навчи її.
Я бачу, ви гарно мене слухаєте, да? Це, це на, на шість рядочків, да? Це, там, це така, там, по два слова в рядочку.
А, да, добре. Давайте я Відвези малу в Карпати і навчи її лі...
Доспівати.
Так. А можна нам, да, поки команди думають, якщо можна, там якась легенька музика грає, да, ми ще там щось з Настю. Настя сидить така сидить в букетах, всяка, і без букетів красиво, але з букетами просто квіточка. І це при тому, при всьому, що моя дружина в залі. М? Сьогодні ти моя квіточка. <laughs> Так. Є, є. Але є.
Пере, підожди, перед тим, як співати, вибачте, команда Галаї не має голосу, але це єдиний наш недостаток, чесно.
Відвези малу в Карпати і навчи.
Хабарів ментів не брати.
Фам Фаталь.
Відвези малу в Карпати і нав...
Футболістів там багато, буде з чого вибирати. Ну і мені привези хоч два.
Так, гаразд.
Відвези малу в Карпати і навчи її.
З'їжджати із гори і прямо вниз, а не в забор. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є чистая вода синіх гір. Повір.
Команда «СВІТЛО». Так, є ще варіант у Фам Фаталь.
Відвези малу в Карпати.
І навчи гриби збирати. Будемо усі донати. Ми донати, ти донатить.
Файно. Так.
Життєве.
Відвези малу в Карпати і навчи її.
Циган в дітей не брати.
Так, СВІТЛО, ще.
Відвези малу в Карпати і на...
Буде й там вона згрібати той сніг.
Повір! <laughs> Дякую. Так, є? Так, River City.
Відвези малу в Карпати.
З галаями віддихати, будете ви там співати і шутити, жартувати.
Файно, файно. Ну що, є? Немає ще. Так, немає варіантів. Так, друзі, хто пам'ятає пісні, щоб знали більше хоча б трьох рядочків, а, і могли трішки більше. Є. Все, Павло біжить. Зараз з мікрофончиком.
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим.
Хо... Можеш далі доспівати? Ну, щоб...
Чудом білим я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені.
Добре. Так, дивись відразу. Скільки? Е... Ти зупиниш.
Да, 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 да.
Так.
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом.
Синім, я буду синім, як сніп, якщо ти дозволиш пити мені.
Це був River City, зараз Фам Фаталь.
Початок.
Хочеш, я твоїм
Папіком буду, восьмим папіком, восьмим чудом, дідом, я буду дідом тобі, і лисим, і горбатим, яким скажеш, скажи, ну.
Так, ну Галаї, давай ще для Галаїв.
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим.
Подару тобі собачу буду.
От, коротко і, і, я, і ясно. Ну і що тут? Так, є, є ще? Давай. СВІТЛО, ще.
Хочеш,
Не хочу.
А я тут прошу людей співати більше.
А я попрошу тебе не лізти, ти тут що, главний чи що?
Ну, поки що да. А ти вже третій раз.
Дома поговоримо, все, Андрій, давай.
Все, добре.
Початок.
хочеш, я твоїм кольором,
Бойлером буду, бо в блекаути холодно буде.
Так, що, є ще варіанти? Так, Дикий лис. Давайте, ваш варіант.
хочеш, я твоїм
Буду.
Буду, не буду. Якась... Так. Ну що? Є, давай.
Він мені наконець-то дав шанс. Я не знаю, чи вийде, звісно. Е, одну, хочеш.
<laughs> Одну хочеш?
Да, да, да. Сьогодні одну.
Давай.
Не хочу, взагалі не хочу.
Хочеш я?
Все, хлопці, будьте уважні, вже був такий варіант. Так, ми продовжуємо, да? Давайте ще, ще одну пісеньку. Е, сама, ви вже все? Щось готові друге заспівати? Так, Павло. Ось там, дивись, є ще одна дівчинка, яка так тягне ручку, хоче заспівати. Та, ну, минув, минув вас. Ну.
Була в мене парова машина.
Може, да, продовж.
Я, я ж її
Продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла.
за ті гроші музики хороші найняла, найняла.
А, а, ні. А давайте ми будемо всім командам, всім залом наспівати. Видно, фаната зразу чути.
Тра-ля-ля, тра-ля-ля.
Траля, оце я знаю.
Перший рядочок.
Була в мене парова машина.
Я ж легені продала. Боже, не купляйте, я вас прошу.
Так, світло.
Три була в мене.
Була в мене.
Фігова машина, я ж її продала, а тії всі гроші я на зе ес у отдала, отдала.
Так. Але і.
Вперед.
Е, уважно, уважно. Іди.
Була в мене парова машина, я ж її продала.
Була в нас у селі кобила, і ми її водили до жеребця.
А за ті гроші, да? Так, пан.
Початок.
Була в мене,
Дідова машина, я ж її продала і зробила собі я груди, а ні, трошки на її.
Хм, і таке буває.
А, першу, будь ласка.
Так, Дикий лис.
була в мене парова машина.
Гараж діда рознесло красиво.
Дякую. Так, є ще в когось? Так, Галаї ще.
Підожди, будь ласка, вибачте. I'm so sorry. Була в мене парова машина, я її ж продала. Нагадав. Все, давай.
Була у мене парова машина, я ж її продала.
Була у мене некрасива дівчина, гроші з мене тягла.
Дякую. Дякуємо, Галаям. Так, River City.
Була у мене парова машина, я...
Самогон я гнала, а за ті гроші донатила трошки, щоб нормально спала.
Так, плюсик, плюсик. Є щось, давай. Світло.
Була в мене.
Була у мене
Тоненька соломинка, жабу я надула.
Дякую, дякую. Так, і все, все. Дякуємо команд, дякуємо глядачам. Давайте поаплодуємо тим, хто співав сьогодні для нас.